Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. дев'ятнадцяте вересня. Чергові сутички в Москві. Патрушев таки віддав наказ, збирається Радбези, готується офіційне звернення до наших союзників. Передача влади повної Патрушеву не за горами. Саме тому він придбав уже усіх неугодних та закінчує зачистку. Навіть брата Путіна убив. Звернення до Залужного і наших союзників на столі. На обід та вечір у центральній частині столиці Росії почалися арешти військового командування. Вибухи та стрілянина по військових об'єктах, як і минулого разу, почалася зачистка неугодних військових. В російській столиці розпочався комплекс заходів, спрямованих проти військових. Рух в центрі перекрито. У місто увійшли підрозділи дивізії оперативного призначення імені Фелікса Дзержинського, еліти Росгвардії. Вони рухаються до центру спільно з підрозділами поліції. Йдеться у повідомленні від анонімних телеграм-каналів. Для очевидців поліція пояснює наступне: знімається фільм без паніки, все так і має бути, але процеси запущені у той же час. Відбуваються численні арешти, затримання та блокування військових. Лунають перестрілки на територіях казарм та військових частин. Військові захищають генералів. Почалася невеличка війна еліти. Стає цікаво. Пишуть, що участь у війні проти військових беруть не тільки Росгвардія та Ф С Б. Російський генерал звернувся до росіян. Черговий інсайд з високих кабінетів. Патрушев разом із китайцями подумає мирний план, який повинен улаштувати усіх наших союзників. Наступний мирний саміт, який анонсували на вересень, уже пройде за всіма сторонами. Редакція України. Ви самі знаєте, що писав що Залужний, що Зеленський. Ситуація патова, тому потрібно бути обережними. Але колошмарить і саму Росію. Патрушев хоче зупинити війну. Російські військові бунтують, адже їх моментами посилають просто на убій. Від війни утомилися вже всі. Це вже видно по останніх діях. А у той же час Борис Джонсон вимагає негайно прийняти Україну у НАТО. Нам потрібно негайно прийняти Україну у НАТО, наголошують негайно, заявив він. За словами Джонсона, для негайного вступу України до альянсу необхідно поширити гарантію безпеки за статтею п'ятою на усю українську територію, яку зараз контролює Україна. Я б не скидав Бориса з політичних терезів, а він хоч і екс, але певну вагу має. До того ж, він чи не єдиний емпатик України, який має дружні стосунки з Трампом і може у якійсь мірі лобіювати інтереси Києва, якщо Донні це, не дай Бог, стане президентом і спробує втілити у життя свою ту маячню усю, яку він останнім часом наговорив про Україну. Коротше, без ілюзій, але й без надмірного скептицизму. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить і сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.